Їде мій потяг, зелені вагони, що було, то було, майбутнє чека. За перегоном нові перегони, і знов до гітари потягнулась рука. Я вам заспіваю, про що ще не знаю, про все, що кохаю, про все, що болить. Нехай моя пісня вам не заважає, а як заважає, то зразу кажіть. А з тими піснями, як з тими думками, прийдуть, коли хочуть, хоч жди, хоч не жди. Про щось ледь помітне, про жовто-блакитне, про зірку зелену, що нам світить завжди. Про що заспіваю, ще навіть не знаю, якої заграю, дізнаюсь за мить. Нехай моя пісня вам не заважає, а як заважає, то зразу кажіть ту-ту-ду-ту-ту-ту-ду-дун, ту-ту-ду-ду-ту-ту-ду-ту-дун, тун-ту-ду-тун-ту-ту-ду-ду, ту-ту-ту-дун. Їде мій потяг, то сонце, то хмари, а може десь там хтось на мене чека. Хай буде, що буде, аби до гітари, коли-не-коли потягнулась рука. Я вам заспіваю, про що ще не знаю, про все, що кохаю, про все, що болить. Нехай моя пісня вам не заважає, а як заважає, то зразу кажіть, то зразу кажіть. Тум-тудум-тудум-тум, тум-тудум-тудум-тум.